Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Сьогодні 10 лютого. Пройшло трошки більше місяця часу, як я задумав зробити щепоріз. І сьогодні планував уже його випробування. Але погода вносить свої корективи. Сьогодні у нас мінус 12. Трактор замерз. Увесь учора я пробував його завести, було мінус 5. Ну, чую, робить він, ну як можна робити, але пищить, масло холодне, не хочеться насилуватися, робота не для зими. Так що випробування сьогодні відміняються, а сам огляд щепореза я зроблю і поділюся із своїми глядачами і підписниками. Зараз переходжу до щепореза і показую і розказую, як воно і що вийшло. Попереднє відео, де я розказав свою ідею і для чого мені потрібний щепоріз, набрало як для мого каналу, так і достатню кількість переглядів. Більше 7 тисяч, відгуки, лайки. Це спонукає знімати відео, ділитись своїми думками. Ну, і показати, як я роблю, що воно виходить і скільки приблизно воно обходиться, питали. Ну, як для мене, так він десь вийде мені в районі 10 тисяч, тому що для начала вже роботи у мене був оцей редуктор з його кріпленням. Я колись купив той оприскувач, мені він потрібний був як бочка сама і одноосний прицепчик. Так я його і використовую. Бочка зараз слуговує для зберігання зерна, а прицепчика зробив спеціальний прицеп для перевозки дров, брьовен, ну такий лісовозка така получилася у мене. Значить, це в мене було рама оця 10 сантиметрів, 100-міліметровий швелерок, отакий 75 на 85. Це залишилося з рами, яку я купляв для того, щоб з неї зробити потім бджоловіз. Ну, а пішло все новенькі швелерки, вони купляли то для другого назначення, ну, пішли сюди, тому що вже були у тому. Значить, 4 метри швеллера пішло, потім ж для підсилення жорсткості рами ще робив такий розкосик, діагональку дав, пруточки із транспортерної ленти. Теж поприварював для того. Ну, двоєчка метал. Увесь оцей модуль зробив. Теж робив вже ж борта. Вон лежать, вони вже готові, ждуть покраски і потім буду вже цепляти на бджоловіз. Трубкою зробив отаку обналічечку, щоб хлопці совітували, бо другий раз є ж так, що смикає, так рукою ударися, щоб не обгостре. 25-та трубка була, отшліфував, зробив. Віконечко прийомне получилося 45 на 40, думаю, достатньо. Длина тут теж майже 50, так що хватить. Значить, отакий вигляд. Зробив модуль, щоб трошки відносно не по горизонту був, а трошки під наклоном, щоб при загрузці гілок там чи ще що я буду перебивати, щоб вони трошки подвід сходили до ножів і скачувалися. Получилася отака рама. Трохи вона получився сама основа коротша, чим виступає весь агрегат. Тому прийшлося отак під углом. Коротше, трошки поморочитися і робити. Зробив на трьох ногах його, на трьох ножках, щоб був устойчивіший. Я всі агрегати, які той, роблю на трьох ногах, тому що три точки определяють площину. То так і роблю. Значить, розказую тепер, що воно виходить. Цей редуктор повишає обороти вала отбора мощності в 5 разів. На ньому стоїть отака обгонна муфта стояла. До цієї муфти колись на оприскувачі кріпився пропелер такий здоровий, наверное, метр в діаметрі. Це були отвори для його кріплення. Ну, вони мені великий він получився діаметр, а треба робити як можна нижче і компактніше, тому прийшлось обточувати. Довгенько воно точилося, тому що станок на 220 і слабенький, щоб як можна нижче було для загрузки. І так вийшло 90 сантиметрів у мене загрузочне, оцей нижній той, 90 сантиметрів від землі. Ну, щоб для удобства роботи робиться і як можна компактніше було. Ага, значить, повишає в 5 разів оберти від вала отбора мощності, і з цього шківа передається на цей, ще увеличується в 1,7 раза. То есть при обертах 400 і трошки більше, ну, 400 це в мене десь на 1300 обертів він видаватиме 400 на вал отбора мощності. А якщо трошки більше, то на валу, на сам вал будуть йти оберти десь 4000.
Значить, я цей редуктор підключав, промив, то що там ще був залитий нігрол, і аж важко так крутилося. Залив солярки, хорошо його покрутив, крутиться прекрасно, легко зараз. І думаю, буде працювати. Значить, що тут зробив? На раму поставив оцей модуль увесь і зробив отаку натяжечку, що увесь модуль буде двигатися відносно рами і натягуватимуться ремні. Що, як зробив саму натяжку? Значить, узяв болтик, до нього приварив гаєчку, в яку вкрутив оцей болтик поперечний. Коли я його викручую, він подвигає. Сам цей болтик просверлена отвір у рамі і закручується знизу гаєчку. Якщо знімати усе, то я його попустив, викрутив і зняв. Він не мішатиме мені нікуди. Я думаю, теж така ідея непогана. Зразу теж думав, хто знає, як жорстко приварити, тоді не подвинеться. Ну, коротше, отака придумав. Може, теж кому стане в пригоді. Значить, увесь оцей модуль повністю зварений, варив такими точками, щоб не дуже повело, бо зараз метали такі, що не вспієш притулити, як уже він крутить його куди попало. Щоб винімався сам вал, зроблена отака, отут віконечко, якраз для проходу вала, щоб можна витягнути. І закріпив отаким лючком. Зварив, щоб і з боків закривалося, і зверху, і на три болтика тут на загрузочному два, а внизу один. Значить, якщо отак дивиться, то саме то він буде по габариту, навіть чуть-чуть на 5 см ховатиметься за ширину трактора. А може, якраз доходитиме. Тут уже ж от того, як подвинуто. Отаке. Зробив також прицепну до, щоб цеплялося, щоб можна прицепляти було прицеп. Приварив отаких два кружка із обойми верхньої чи нижня, там із подшипника виварив і зробив. Також на цей вал можна буде цеплять і маховик. Це ж ось є заточка, є шайби, гайка для маховика. Ну, хто за маховик, взагалі-то треба сажати або ж на шпоночку, або на що. Хоча б і на тих посадити на гайках, так буде хорошо. Ну, поки не ставлю. Думаю, буде достатньо самого масивного оцього обгонної муфти. Воно, можна сказати, як маховик і є, тільки того, що з'єднується через ремні, а так воно ж буде в місці крутитися, як одне ціле, можна сказати, тільки м'яке з'єднання, можна сказати. Ну, думаю, 4000 обертів воно не. А тим більше я не планую, там, як кажуть, треба по 5, щоб сантиметрів діаметр тянуло. У мене гілочки, які є, то я не оставляю більше, ніж 3 сантиметри, там, де четверка, як уже не обрубається, а остальне все пиляється на дрова і так. А для подрібнення, ото, ну, як, невеликого діаметра ветки. Так що, а може і більше буде, випробування покажуть. Ставив на свій станок, пробував, як воно буде. Ну, вже шків накидав десь тисячу півтори, воно почти однаково було із двигуном. Ну, щепа йшла, різе, ну, слабенький, звісно, там, як той більшу поставив, так він заглохав мотор, сам не тяне. Може, і цей не крутився, ну, коротше, а щепа понравилася. Дрібненька, так що випробування він трошки пройшов, хоч і не на місці, а показав, що з нього буде. Так, трьохточка в мене, як завжди. Оцю відстань роблю 63 сантиметра. У мене якраз щоки на таке роздвигаються і всі під нього зроблено. А цю третю точку верхню роблю 50 сантиметрів уверх оцього. Тоже до швелерка ось поприварював гаєчки. Думаю, буде нормально. Так, для жорсткості, я ж кажу, порозварював, тому що потрібно, бо на самому оцьому швелерку воно б так і не слабо, слабувато. Вес великий, плюс натяжка буде теж свою силу давати. Так що розварив, отак зробив. Значить, як устроєна муфта, оця обгонна. Значить, тут зроблені отакі, як тормозні колодочки. Тут вони зажаті, а цей вільний, вільний один край. І при оберті вони, як на бензопилі в муфті, розходяться і починають крутити. Отак. Ну, це крутиться з ним. А як останавливається сам вал, значить, вони продовжують на підшипниках крутитися, сама обгонна муфта, отак вона діє. То що редуктор може трошки бистренько останавливатися, щоб не було різкого торможення. Значить, отак була придумана. Вона, ну, думаю, вона мені слугуватиме. І плюс вона буде як і запобіжна, скоріше всього, муфта, не дай Бог, щось там попаде, то або ж уже на самих цих пробуксує, або ж пробуксує на тормозних колодочках. Так що отака ідея, отак получився. Отакий щепоріз получився. Випробування будуть, роботу вже придумав, навіть можна сьогодні було б робити вже, але ж погода внесла свої корективи. Так що перенесеться трошки на пізніше.
Дасть Бог, буде все гарно. На цьому всім миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей.